Вітаю вас, мої красуні, мої чарівні жінки, дівчата. Сьогодні це відео для вас. І я вам пропоную розслабитися, сісти, послухати мене, нічого не зрозуміти, <laughs> як завжди, і потім переслухати, переслухати і почати діяти. А говорити ми сьогодні будемо з вами про те, як нам жити повноцінним, наповненим, щасливим життям, да, в нашому жіночому колі. І, дівчата, сьогодні я буду давати дієві інструменти, як завжди, будемо з вами докопуватися до суті, так як я люблю. І ми з вами будемо фокусуватися на двох основних векторах, які визначають наповненість нашого життя. Уважно слухайте це відео, переслуховуйте. Я вам пояснюю дуже простою мовою, як усе влаштовано і як усе працює. Отже, поїхали, мої хороші. І а, перше, з чого ми з вами почнемо, перший напрямок, або б я б навіть його назвала закон життя, це наше внутрішнє наповнення, да, закон наповнення. Тут треба пригадати, зрозуміти і просто собі нагадувати щодня, що наше внутрішнє наповнення визначає фізичне або матеріальне наповнення нашого життя. І тут я е, прошу вас уявити себе найвитонченішою, красивішою, унікальною вазою. От прямо зараз, в даний момент, можете навіть зупинити відео і порефлексуйте, що конкретно вас наповнює зараз. Які у вас думки, куди вони спрямовані, які емоції, що у вас прокручується в голові, які маєте переживання, передчуття. Це все те, що формує ваше наповнення. Але це такий зовнішній шар, да? Це те, що на поверхні. А ми з вами зараз будемо розкладати усе по поличках. Але на початку зупиніться і порефлексуйте. І я вам раджу це робити декілька разів на день, щоб налаштовувати, перелаштовувати ваш стан. І, як я вже натякнула, що наше внутрішнє наповнення, те, з чого ми, ми наповнюємося, да, у свою чергу проявляється це через наш стан. Тобто ми зараз з вами просто шар за шаром знімаємо ось ці оболонки і докопуємося до суті. Отже, що у себе включає наш стан? Да? Ось така цепочка, ланцюжок, така логіка. По-перше, наш стан визначається нашими емоціями, Відчуттями, почуттями. Відчуття відносяться, звісно, в більшій ступені до нашого тіла. Який у нас настрій, який рівень енергії, чи відповідає стан нашого тіла нашим амбіціям, нашим мріям, нашим життєвим цілям. І насправді наше тіло транслює нам набагато більше інформації, ніж наші думки зараз. Да? Тому що зараз я можу там подивитися якесь відео, мене може щось надихнути, я можу поспілкуватися з людиною, да, і мої думки трошки зміняться, але це не змінює мій а, постійний внутрішній стан, в якому я проживаю. А якщо я проживаю постійно у стані тривоги, якщо мої думки важкі, якщо я постійно думаю а, за майбутнє і живу зараз не а, з відчуттям класного передчуття, що в мене все буде просто зашибісь у цьому житті, да? А живу зі стану напруги, а як воно буде, а чи воно буде, а, а туди, а сюди, розумієте, ось цієї напруги, ось цієї метушні. І тоді наше тіло рефлексує набагато більше і показує нам набагато більше, ніж наші думки тут і зараз. Да? Ось цього, а саме цьому у нас береться зайва вага, да? Це відчуття тривоги, це щось ми в собі закриваємо, окремо поговоримо на цю, на цю тему. Да? І, звісно, що наше тіло транслює нам багато інформації. Наша постава, наш голос, наші жести, наша міміка і таке інше. І, а, звісно, що наступна частина після наших емоцій, відчуттів та почуттів – це а, уява. Уява та візуальні образи, які теж формують наш стан. І, як я вже зазначила неодноразово, це наші думки. Думки – це саме те, з чого і починаються насправді наші емоції, наші відчуття, створення візуальних образів. Але не дивлячись на ось таку певну ієрархію, яку я сьогодні вам озвучила, ми можемо сказати, що усі ці складові нашого наповнення, вони взаємопов'язані та взаємозалежні. Приведу дуже простий приклад. Ви помічали, як класно знімається відчуття напруги за допомогою фізичних вправ, да, ті, які вам до, до вподоби, за допомогою масажу, за допомогою плавання. Тобто ми, відчуття, ми знімаємо відчуття напруги, да, наші внутрішні відчуття через роботу з тілом. Як піднімається настрій після фізичних вправ, після того, як вас хтось обійме, потримає в своїх теплих а, обіймах, да, приголубить.
Ось так реагує наше тіло. Або як воно реагує, коли ми відчуваємо страх, да, коли ми зажимаємося від цього, коли ми живемо в стресі, да, як змінюється наша постава, знову ж таки, набирається вага, змінюються пропорції тіла, там далі якісь хвороби а, нанизуються. Да, це, це все реакції нашого тіла. І ви це все знаєте, ви це стовідсотково помічали. Я вам чому так детально акцентую на цьому увагу, чому я так детально розповідаю, мої хороші? Бо ми часто не задумуємося про це. І ми робимо це все на автоматі. І ми не знаємо, що ось ці такі прості дієві інструменти, вони знаходяться не те, що, знаєте, перед нами, вони знаходяться постійно всередині нас. Вони прості, але вони дуже-дуже дієві. Нам просто треба розібратися у суті речей. І, звісно, мої хороші, кожна з вас, хто слухає мене зараз, ви слухаєте це відео, тому що ви хочете зовнішніх змін. Ви хочете щось змінити в своєму житті відповідно на краще. Але проста істина, що неможливо змінитися зовнішньо, якщо ми не змінюємося внутрішньо. Це закон. Але як відбуваються ось ці зміни? Де той провідник, де та карта, де та кнопочка правильного шляху? А ця карта, ця кнопочка, цей провідник – це ваші переконання відносно себе, відносно інших людей, відносно явищ і процесів. І зараз у мене до вас перше завдання. Зараз або після цього відео візьміть, будь ласка, аркуш паперу, краще зараз. І так, як є, випишіть свої переконання, в першу чергу про себе, а далі по тим сферам, які ви хочете поліпшити. Почніть з себе, завжди починаємо з себе. Візьміть аркуш і напишіть, які у вас переконання щодо роботи, щодо дружби, щодо родини, щодо грошей, щодо в цілому відношення до світу. Чи вважаєте ви себе, от, наприклад, візьмемо роботу, да, якщо ви хочете перейти до наступної сходинки кар'єрної, якщо ви хочете заробляти більше, якщо ви хочете мати більше задоволення а, від своєї діяльності, Чи вважаєте ви себе реалізованою та щасливою людиною у своїй справі? Що трапляється, да, які у вас виникають реакції, якщо м, якийсь негатив, да, якщо щось пішло не так? Чому саме ось так ви реагуєте, рефлексуєте на ті чи інші ситуації? Чи вірите ви внутрішньо, чи переконані ви в успіх своєї справи? Наприклад, якщо ви керуєте проєктом або супроводжуєте проєкти, не знаю, у кожного свої а, питання. Чи вірите ви в успіх цієї справи? Або, наприклад, особисте життя. Візьмемо такий приклад, де, якщо ви хочете поліпшити. Ви познайомилися з чоловіком і хочете побудувати з ним а, міцні і гармонійні стосунки. От які у вас думки і переконання щодо взагалі чоловіків? Як ви до них відноситесь? Чи є у вас повага в цілому до чоловіків? Чи ви вже так настільки розчаровані, що ви просто один за одним перебираєте з одним і тим ж, і тим же ж потягом думок, да, однією, одним і тим же ж ланцюжком своїх думок? Що відбувається, от візьмемо простий приклад, якщо він вам деякий час не пише, от що ви робите? Ви йому довіряєте вже на початку? Чи на початку ви вже починаєте підозрювати, ага, він там мені не відповідає, мабуть, там спілкується з якоюсь іншою жінкою, да, або, ну, не знаю, да, вже там накрутили себе вже на початку. Тобто вже на початку немає цієї довіри, немає віри в те, що це саме та людина, з якою ви будете будувати гармонійні, класні відносини. І останнє, да, тобто це мінімально, починаєте з себе, продовжуєте по сферам і закінчуєте тим, яке у вас у цілому відношення до життя, яке у вас світосприйняття. Чи від, чи відчуваєте ви, мої хороші, що світ вас любить, що він турбується про, про вас, що все відбувається у цьому світі от прямо зараз, навіть якщо щось іде не так, але це все відбувається заради вашого блага, заради того, щоб ви були щасливі. Порефлексуйте, просто поставте відео на паузу, потім повернетеся. Я вам можу абсолютно чітко сказати, що коли ви чесно зробите цю вправу, після цієї вправи ви будете вже трошечки іншою людиною. І, мої хороші, чому переконання важливі? Насправді чому? Тому що вони визначають ваші автоматичні реакції, ваші роздуми, да, ланцюжок ваших думок, а також ваш вибір, який ви робите щомиті у тих чи інших життєвих ситуаціях.
І ось коли ми не змінюємо наші переконання, не змінюємо наші орієнтири і упередження, ми можемо абсолютно чітко сказати, що ми не можемо змінитися. Люд-, людина, от жінка, ну, в принципі, будь-які люди, да, як, якщо вони живуть з переконанням, як я от сказала до цього, що світ любить, мене світ любить, да, я щаслива жінка, все трапляється в житті для мого щастя, для мого розвитку. І знаєте, ця, ця людина, ця жінка і чоловік, да, будь-яка людина, вони будуть переживати м, поразки, невдачі або низку поразок, невдач зовсім по-іншому, зовсім по-іншому, ніж та людина, яка переконана, що світ її не любить, що усюди зрада, що хтось її хоче покарати і нашкодити їй. І варто змінити переконання свої, спрямувати їх туди, у те життя, яким ви хочете жити, коли ви це змінюєте, то починає змінюватися доля людини, починає вирівнюватися її життєвий шлях. І це сто відсотків, мільйон відсотків я вам даю, мої хороші. Як же ж змінити переконання? Да, вправа, починаємо робити, рефлексувати, фокусуємося на собі щодня, на своїх думках, відчуттях, перечуттях. Що це все означає? Це означає, що ми пізнаємо себе. Тобто перший крок – це пізнавати себе. Другий крок – це діяти. Actions. Отже, для початку зрозумійте, що ваші емоції, ваші відчуття, вони можуть бути, і це природньо, що вони є позитивними або негативними. Вам або добре, або погано. Ви або спокійна, <laughs> або тривожна, да? Ви або розслаблена, або напружена. Але завжди емоції та відчуття є результатом чого? Є результатом наших думок. Будь-якій емоції або відчуттю передує наша думка. І ось ось, ось ці усі наші відчуття, емоції, думки, вони є фундаментом нашого життя. Ті, що з позитивним потенціалом, вони стануть основою для створення позитивних подій і як наслідок позитивних відчуттів та почуттів. І ваше життя буде <laughs> наповнене позитивом і щастям. А ті, що з негативним потенціалом, вони навпаки, вони принесуть ще більше розчарувань, ще більше труднощів та смутку. Ці істини, дівчата, вони є дуже-дуже простими. Але чи багато з вас усвідомлюють їх та керуються ними у своєму житті? От просто щомиті і щодня.
Буває, що ми так занурюємося, знаєте, у негативні ситуації, у напругу, що ми просто втрачаємо ось цей орієнтир. І ось тут головне себе дуже вчасно видіргнути від з цієї ситуації, да, допомогти собі і вирівняти свій вектор сприйняття. Далі, дівчатка мої хороші, просто усвідомте. От запам'ятайте, усвідомте, що все те, що ви відчуваєте і думаєте, і робите сьогодні, це все створює ваше завтра, все має свої наслідки. І не варто очікувати змін на завтра, якщо ви сьогодні не зробили нічого, щоб змінити звичайні для вас думки та відчуття. Це стосується усього. Хочу я знизити вагу, але пішла, наїлася смаженої картоплі з салом. Да? Переїла, тортиком заполірувала. Буде у мене завтра мінус на вагах? Навряд чи. Да? Це такий простий наслідок фізіологічний. Сьогодні у мене поганий настрій, я рішила, вирішила його зіпсувати ще комусь, да? Поділитися своїм поганим настроєм. Вибрала для цього чоловіка, з яким познайомилася. Він до тут до чого? Почала доколупуватися, що ти там не пишеш, не цей, не цей. Який буде завтра наслідок? Ми віддалилися, ми вже не пара. З дітьми так само, з роботою. Хочете ви покращити сьогодні ситуацію, щоб була краще завтра? Відкладіть сьогодні телефон, бо нам платять не за те, що ми серфаємо в інтернеті. А зробіть щось корисне, щоб люди навколо вас були щасливими від ваших старань, та, від результатів вашої праці. І знову ж таки, тут на перший план виходить ваш внутрішній стан. І я про це говорю знову і знову. Те, як ви себе відчуваєте, так і буде відбуватися. Ви злі та роздратовані, будуть злити та дратувати. Ви боїтеся, ображені, будуть лякати та ображати. І навпаки, якщо вам всередині добре, кайфово, щось гарне відбуватиметься потім у зовнішньому світі для вас. Просто щодня, повірте. І що робити далі? Як визначати свої майбутні події та ситуації? Як вирівняти свій життєвий шлях, наповнити його сонцем, сяйвом і позитивом? І ми переходимо з вами логічно до наступної частини нашого наповнення. Це уява. Уява Так, з наукової точки зору, <laughs> да, з офіційної, це ті образи, які, в принципі, народжуються у нашій голові. Умовно, звісно, в голові. Чому? Тому що наш мозок, він обробляє а, вхідні дані, які поступають із зовнішнього фізичного світу. Ось чому так важливо уявляти в деталях, побачити в деталях те, що ви хочете реалізувати. Хто працював з проектами, ті знають, що ми на початку, ще до того, як починається проект, ми все розкладаємо по поличкам. У нас а, таймінг, а, горячі точки, <laughs> всі екшн-плани, і ми знаємо, куди приводить кожна наша дія і що мені треба робити, щоб реалізувати проєкт. Ось ваше життя – це теж проєкт. Те, де ви хочете опинитися, в якій точці світу свого життя ви хочете жити, так ви маєте це все зараз в деталях прописати і реалізувати, щоб воно все це реалізувалося. І, що не, не менш важливо, не тільки прописати, але і відчути себе у новому образі. І я вам більше скажу, якщо ви хочете позитивних змін у своєму житті, ви фокусуєтеся не тільки на собі, ви ще маєте розуміти, а чи будуть від цих змін щасливі люди, чи принесе це радість іншим людям. Це дуже важливо, да? Ось ця реалізація, ось це служіння людям. Отже, мої хороші, уява створює такий каркас подій у вашому житті. Да? Тобто, використовуючи уяву, ви визначаєте, в якій точці на карті реальності ви опинитесь, в якій життєвій ситуації, як ви будете реагувати, ваші реакції, да, ваші сприйняття, з якими людьми, з якими ресурсами. Тобто, все те ви визначаєте за рахунок своєї уяви, що у вашому житті буде матеріалізовуватися. Уява, звісно, що це мова образів, а отже, це мова нашої підсвідомості. Наша підсвідомість – це надзвичайно потужний і невивчений інструмент. Багато хто про нього чув, я ще вам позаписую а, відео цікаві, але що варто зрозуміти, що наша підсвідомість, ось цей потужний мотор, ця ракета, яка веде вас по життю, вона не розуміє слів. Ваша підсвідомість <clears throat> розуміє образи. І, відповідно, ваші думки, вони народжують ці образи. Саме це є поштовхом до дії для вашої внутрішньої сили. Отже, уява, тобто образи, це частина вашого наповнення. А тепер Щоб зрозуміти наступну частину, ми уявимо, що саме уява і думки формують так зване електричне поле. І перейдемо до наступного слайду. І ось тут ми з вами поговоримо про резонанс. Що таке резонанс? Резонанс – це коли ваші думки, ваші образи, те, про що ви думаєте, тобто ось це ваше електричне поле, резонує, збігається з тим, що ви відчуваєте. Ваші емоції, ваші почуття, ваші відчуття – це все пов'язане з тілом і створює магнітне поле. І коли ці дві частини резонують, то створюється найпотужніше електромагнітне поле. Повторюсь, коли ваш стан відповідає образам, відбувається справжня магія. Ось це саме ось той вибух, ось ця енергія, яка породжує позитивні зміни у вашому житті. І для тих моїх слухачів, які хочуть застосовувати цей принцип, важливо сказати про ваш внутрішній образ, да, про відчуття себе. Дівчата, працюйте з ним просто щодня, щомиті. Починайте уявляти і проживати себе в майбутньому, в тих ситуаціях, з тими людьми, з тими можливостями, які ви хочете мати. І активно працюйте над тим, щоб ваше відчуття, ваше тіло, ваші почуття відповідали цьому візуальному образу. Ми, знаєте, дівчата такі створіння, які дуже часто себе накручуємо і щось візуалізуємо, да, і ідеалізуємо. Але тут треба мати ще таку адекватність, да, адекватно сприймати себе. От, наприклад, якщо ви хочете а, зустріти чоловіка, да, своєї мрії, подивіться на себе в зеркало, в зеркало, чесно, і скажіть, от я зараз в такій фізичній формі, я зараз в такому емоційному стані, чи готова я до зустрічі з чоловіком своєї мрії, да, з цим образом, чи він мене сприйме, чи він взагалі, його око за мене зачепиться. Да? Буває, що ми не відповідаємо нашому образу внутрішньому, і, відповідно, не відбувається магія. Ми так і залишаємося самотніми, не зустрічаємо людину. Або якщо ви хочете досягти наступної сходинки у кар'єрі, запитайте себе, чи відповідає рівень моєї енергії тому рівню, при якому я буду іншою людиною, керувати там процесом, мати купу клієнтів а, і так далі, і так далі. Чи вистачить у мене на це енергії?
Тобто рефлексуємо і пірнаємо в себе, пізнаємо себе, а потім діємо. Да, те, що я вам сказала. І це, мої хороші, це навичка. Це у вас буде нова автоматична реакція. Да? Ви вже будете як натреновані, ви як, от хочу цього досягти, вже рефлексую, чи достатньо мені енергії, а що з моїм тілом, а що з моїми думками, а чи є у мене план, і так далі, і так далі. Розумієте, це буде формуватися така а, навичка. І це взагалі не важко зробити, да? Це потрібен якийсь час, потрібна наполегливість, потрібна, відповідно, ваша сміливість побачити реальні зміни у вашому житті. І, мої хороші, я бажаю вам величезного натхнення на цьому красивому шляху, успіхів і, найголовніше, неймовірних ваших результатів. Обіймаю всіх, до нових зустрічей!